Вітаю вас, малята! Я водій транспорту, якого, відгадайте загадку.
Що за диво довгий дім? Пасажири є у нім. Все взуття його з резини, а харчується бензином.
Правильно, це автобус, і я керую автобусом. Малята, скажіть, а для чого використовується автобус? З чого він складається? Що є у нього всередині? Знаєте? Ні? Тоді слухайте. Автобус – це великий транспортний засіб для перевезення багатьох людей. Він має довгий кузов з багатьма вікнами та дверима. Усередині автобуса є сидіння для пасажирів, які розташовані по обидва боки проходу. І це все називається салоном. Керують автобусом водії, які відповідають за безпеку пасажирів. А чи знаєте ви, які бувають автобуси? Так, міські, вони їздять вулицями міста. А це міжміський автобус дозволяє людям подорожувати на великій відстані. А чи знаєте ви, малята, правила безпеки під час поїздки в автобусі? Так, не можна висовуватись у вікна, бігати по салону автобуса, заважати іншим пасажирам. Треба сидіти тихо, триматися за поручні. Малята, а вам цікаво побачити автобус, на якому я працюю? Ось він. Скажіть, скільки в автобусі колес з двох сторін? Яку форму вони мають? Яку геометричну форму нагадує сам автобус і вікна? Малята, пропоную зробити об'ємну аплікацію автобуса. Ось що потрібно для роботи. Дивіться уважно.
Колеса в автобуса крутяться, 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 колеса в автобуса крутяться, їдемо. Щітки по шипці, ших, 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 щітки по шипці, ших, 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 ших. Водій сигналить, біп-біп-біп, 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 водій сигналить, біп-біп-біп, біп-біп-біп.
Мандруємо містом вгору й вниз, вгору й вниз, вгору й вниз, мандруємо містом вгору й вниз, вгору й вниз. Дверцята в автобусі гримають, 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 дверцята в автобусі гримають, бам-бам-бам. Малятко плаче, ве-ве-ве, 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 малятко плаче, ве-ве-ве, ве-ве-ве. Матуся каже ш, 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 ш. Матуся каже ш, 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 ш. Колеса в автобуса крутяться, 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 колеса в автобуса крутяться, їдемо.
Ось який гарний автобус у нас вийшов. Дякую за увагу. До побачення.